Друзі, всім привіт! Бажаю всім здоров'я. Ну що, вирвався на ставочок, вирвався на риболовлю, на озерце. Сьогодні трошки змінив локацію, трошки змінив місце. Хочу спробувати отам позаду себе. Я вам все покажу і все розкажу. Які, значить, плани на сьогодні? Е, сьогодні буду впиратись в попапи десятиміліметрові і кукурузу. Все, кукурузку поставлю на лящика, хай клює собі. А на попапи намагатимусь зловити коробчука. Все, що получиться, я вам обов'язково покажу. Ну і, звісно ж, розкажу. Погнали! Друзі, планую сьогодні використовувати ось отакі от попапи, десятиміліметровий баунті і десяти та дванадцятиміліметровий балан... баланс спорт. Да. Це у нас зі смаком банану, це у нас зі смаком мотиля і кальмара. Ну, оце такі от десяточки планую сьогодні використовувати на коропа. Подивимось, все покаже риболовля. Спрацював мій попапчик. Ну, мабуть, це утренній лящ, як завжди. Тут риболовля розпочинається з ляща. Да, підлящик, невеличкий підлящик. Не будемо і садок чи підсаку доставати, ми її і так зараз відпустимо. Іди сюди, дорогенька, іди. От така ось перша рибка у нас завітала до нас. От так ось. Підлящичок на наш пупапчик. Роздавили його вже трошки, ну то не страшно. За нижню губку все як положено, все спрацювало. Все. Відпускаємо от такого підляща красунчика. Все. Іди гукай маму і папу. Приходьте, їжте наші пупапи. Давай. От так от, друзі. Бачите, те, що я і казав. На кукурузку поки тихенько. Спробував на пупапи. Перша покльовочка пішла. Будемо далі перевіряти нашу теорію. І кукурузка спрацювала, ось дивіться. Тоже підлящ. Я так відчуваю, що теж підлящичок. Ну хорошо, хорошо, хай клює. Це добре, що рибка клює. Це пойдет. Ну це, бачите, меншенький трошки. Отак ось от раз. Це кукурузка у нас спрацювала. От так ось.
Хороший. Ставлю тільки дві кукурузинки, не одну. Одну, видно, зірвав, збив. Ну, все одно, відпускаємо. Все, давай, пока-пока. Ну, бачите, я загадував вообще по ділу як. Я загадував, кукурузка буде стоять у мене на підлящика чи на лящика. А пупапчики хай стоять на коробчука. На прошлій риболовлі, бачили, теж поставив баунті, стояв, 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 а тоді раз, коробчук прийшов. Ну, теж це класно. Так що, ну, зараз буду заряджати кормушечки наші і поїхали далі. На пупапчик, на пупапчик тепер покльовочка. Щось ухватив. Щось ухватив. Ну, це, мабуть, теж лящичок. Я так думаю, щось він по повадкам іде так, як лящик. Да, да, да. От йошкин кот, га? Що ж мені робити з цими лящами? Я то надумав на попапи ловить коропа, а в итоге клює лящ. Ні, ну це вже хороший лопаток, це вже такий заліковий. Щас відчепим, щас. Угу. Да, це вже такий мамончик. Хорошенький, дебеленький. Так. Ну що, відпускаємо, пливи. Приходь до нас наступний раз. Пока-пока. Так, клювачка, клювачка, клювачка. Ну це щось таке вообще дрібне-дрібне. І саме головне, що на попап. Ну це капець. Ну що робить люди оце, я не знаю. Ой-ой-ой, я за кукурузу вже мовчу, там фідер зовсім не зупиняється. Дивіться, а тут на попапи отакий ось підлящ тасує. Ну це ж попапи десятиміліметрові, це ж не маленькі. Я розумію, що у нього і сосало то здорове. Ну що, це дванадцятку ставить. Хм, капець. Так в надіжді був на коропа, а в итоге щось поки один лящик іде. Ну щось будемо думати. Все. Давай, пока-пока. Друзі, для сьогоднішньої риболовлі обрав от таке ось місце. Це наше озеро, нашому франі. Тут колись було старе місце, ну його ніхто ніколи не чистив, воно так заросло, отаке бур'яни, порослі були. Я спитав у нашого директора ферайну, можна, кажу, вичистити собі місто, зробити. Він дозволив. Я вчора вечором приїхав, он повирізав там усе, оці бур'яняки.
Ну, нормально, более-менее для фідера пойдет. Просто воно там, бачите, он за лілією і ще лілія. Ото я там сидів. Вона мене просто допекла, в мене глаза почали аж дергатися, чесне слово. Як короп хватне, так туди в лілію преться, і сход, і сход, і сход, і сход. Ну, мені це вже надоїло. Хай я вже лучше буду сидіти отак от на чистенькому, хай він рідше клюватиме той короп. Ну, зато хоч буде змога його витягти. А так, я ж кажу, ну, це просто катастрофа там. п'ять-сім клювак коропа за риболовлю, з них достаєш, ну, один-два. Все, все остальне зривається в лілію заводи і все. Ну, отак. Оце сьогодні на такі місцинки буду пробувати, що воно у нас вийде. Так, є клювачка, друзі, є. Щось клюнуло. Ну, наверное, опять підлящ головою тасує, мотиляє. Ну от що, що це делать? Ну, неужели дванадцятку ставить, га? Ну я не знаю, яку панацею знайти, щоб отбити оцього ляща. Це теж хорошо, що лящ клює, конечно, ну, спору немає. У некоторих і таке не клює, я з вами згоден. Але ж, ну і коропа ж тут в достатку, хватає всього. А лящ, видно, ну не дає йому, може, брати. Бог його зна, не знаю. Працює. Баланс працює, баланс спорт чітко. По лящику однозначно сто процентів працює. По коропу поки що не знаю. Все. Давай. Пока-пока. Друзі, психанув я насчет кукурузи. Не дає підлящ нормально порибачить, нормально, щоб короп, видно, підійшов. Постоянно той фідер теребонькає, я вже й камеру не включаю, не знімаю. Зараз поставлю отакий ось десятиміліметровий попап від Баунті. Будемо пробувати на нього. Може, на нього коропець соблазниться, а лящик не буде його тасувати брати. Так, друзі, спрацював Баунті. Спрацював Баунті. Той, що я поставив. Ну, щось дало, ви знаєте, таке й на карпа дійсно схоже. Не знаю, може помиляюся, але б дуже в це хотілося вірити. Дав ось до останнього, до самого берега. Даве. Ні. Ні. <laughs> Забагрений лящ. Ой, блін, ну це капець, це просто труба сьогодні з цими лящами. Я не знаю, ну що мені оце робити?
Заплавник. Заплавник, дружок, клюнув. Щас покажу. <laughs> Ось дивіться. Ну як так? Те. Я так уже був в надіжді, що це короп. Ну, клюнув лящ на баунті заплавник. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух, так, щас все ж таки надо тебе. Ех, за перо вхватився. Дебела. Якби ви так коропів звали, щоб вони клювали хорошо. Щас відчеплю, щас. Так, друзі, відчепив. Відчепив красенька, також його відпускаємо, пока-пока. Більше за перо не клюй. От така от рибалка вам. Родний, мабуть, <laughs> підлящик. Ну, капець, я вже, мабуть, не зніматиму ці покльовки. Ось дивіться, що робиться. Щас ось вам покажу, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Що я... Що робиться? Просто густера. Густера за хребет. Чуєте, може на живця її зразу отак і закинуть. <laughs> Ну це капець просто, що за день сьогодні, я не знаю. Ой, ото воно й не дає, видно, коропу підійти, тому що ось тільки, тільки закинув кормушка, ось дивіться, ще не вимило навіть пелець, нічого. Уже ось, пожалуйста, зразу. І це ж я не підсікаю, вона сама сідає. Не дає, не дає підійти коропу мілкотиння це. Ну, все одно будемо рибалить, клює і то вже хорошо. Підлящик. Очередний. Ну, вала сьогодні як дурний, я ж кажу. Просто як дурний. Чи він після нереста жре? Не розумію. Ну, вала як дурний сьогодні. Зараз покажу. О, дивіться. Попап он весь, весь в роті. Повністю, повністю його ковтає десятиміліметровку. Без лишніх усилий, як то кажуть. Давай, друже, пливи. Пока-пока. Ну що, друзі, все побачили. Лящ, звісно, вале як дурний. Я вже половину покльовок і не знімав. Нафіг вони, думаю, блін. Ну, страшне. І саме головне, що на пупапи і на кукурузу однаково. Пупап десятиміліметровий вале, дві кукурузини теж вале, фідер не зупинявся. Рибалочка вдалась. Не прощаємося. Всім па-па.